Готуватися до складання національного мультипредметного тесту у Вінницькому технічному ліцеї починають з восьмого класу, щойно дитина приходить до них на навчання. Багато уваги приділяють саме тестовим завданням. Їх виконують на уроках і отримують як домашнє завдання.
Важко було, звичайно, що діти в один день здавали чотири предмети. Це дуже важко. Ось, але вони готувалися. Я не думаю, що для них було, були великі складності. дванадцять учнів нашого закладу мають двохсотки. І двоє з них мають два предмети двісті балів, а четверо мають три предмети двісті балів.
Вікторія Дячинська навчалася у групі з поглибленим вивченням математики та інформатики. Каже, готуватися спершу до складання Ен Ем Те не поспішала, бо відмінниця тому вважала, що має достатньо знань. Але торік восени все ж таки почала додатково відвідувати репетиторів з української мови та історії України. Цьогоріч дівчина отримала на тестуванні по двісті балів з трьох предметів.
Мені пощастило, що на тесті з історії було загалом дуже багато питань вже з минулих тестувань. Я б сказала, вісімдесят відсотків тих, що я вже робила, тому що я дуже багато переробила тестів. З української мови рівень був для мене відносно нескладний.
Щодня готувалася по п'ять годин Дар'я Воловик. Каже, поставила собі умову, має скласти предмети на двісті балів. І їй це вдалося. Найвищі бали має з англійської та української мов і математики, а ось історію склала на сто дев'яносто один бал. І це один із кращих результатів у громаді.
Паніка є зазвичай тільки на математиці, тому що там дуже часто з арифметикою є сумніви, там, а раптом я неправильно порахувала, а раптом я забула мінус, а раптом ще щось, ще щось. І тут головне, є паніка, перевірити ще раз, і ще раз, і ще раз.
З тими випускниками, хто склав два або три предмети на Ен Ем Те на двісті балів, зустрівся вінницький міський голова Сергій Моргунов. Поспілкувалися про плани дітей щодо подальшого навчання, обговорили питання, які турбують молодь. А головне, отримали подарунки та грошові премії. двадцять п'ять тисяч гривень за найвищий бал з трьох предметів і двадцять тисяч гривень з двох предметів.
І важливо, що всі дітки подали документи саме в українські вузи, хто в вінницькі вузи, хто в львівські, хто в київські. І такі важливі, я думаю, що в контексті нашої майбутньої перемоги, відбудови і відновлення нашої держави спеціальності діти вибирають для себе міжнародні відносини і ай ті-технології.
Замість випускниці фізико-математичного ліцею номер сімнадцять Божени Пушкар премію отримує її мама Олександра. Зараз дівчина за кордоном проходить мовну практику у Великобританії у місті Сомерсет. Поїздку для дітей з родин загиблих захисників організував благодійний фонд «Діти героїв». Тато Божени Олександр Пушкар загинув торік у квітні.
Свою, скажімо так, велику, маленьку перемогу вона присвячує своєму батькові, який, на жаль, загинув у квітні дві тисячі двадцять третього року. І а, вона все ж таки втілила його мрію. Сьогодні ми з гордістю можемо сказати, що ми є студенткою Київського політехнічного університету.
Катерина Ткачевко закінчила ліцей номер двадцять три, вступила до Київського національного університету імені Тараса Шевченка на спеціальність міжнародні відносини. Дівчина отримала двісті балів з двох предметів.
Ми поспілкувалися з вінницьким головою, ми змогли йому задати деякі запитання. І це було дуже приємно, що це все, що ми робили впродовж року, всі ці люди, які сьогодні тут були, це все було виправдано, і ми отримали те, до чого хотіли.
Загалом премії отримали четверо випускників, які отримали двісті балів з трьох предметів, та п'ятеро, які мають такий результат з двох предметів. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.